десяте січня. Страхи. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Ральф Волдо Емерсон писав: «Не варто виявляти надмірну боязкість і розбірливість у своїх діях. Все життя – це дослід, і що більше дослідів ви проведете, то краще. Але якщо все пройде не зовсім вдало і ви забруднитесь або порвете піджачок? Що, якщо ви з тріском провалитеся і кілька разів виваляєтеся в бруді? Піднімайтеся, ви більше не боятиметеся так провалу. Можливо, для багатьох із нас страхи – значні перешкоди. Страх уразливості, невдачі, помилок, успіху, страх, що подумають інші люди. Ми сумніваємося у своїх подальших діях чи словах доти, доки зовсім не відмовляємося від участі у своєму житті. Як вам такі ствердження? Але ж у мене не виходило раніше. Я не зможу зробити це досить добре. Згадай, що сталося минулого разу. А що коли? За цими твердженнями може ховатися страх. Деколи за страхом ховається сором. Мелоді Бітті розповідає: перечитавши перші два розділи книги, яку я тоді писала, я скривилася. «Нікуди не годиться, – подумала я, – я не впораюся». Я була готова викинути у вікно ці глави та свою письменницьку кар'єру на додачу. Мені зателефонувала колега, і я розповіла їй про свою проблему. «Ти написала чудові розділи», – вислухавши мене, промовила вона. «Досить боятися, припини критикувати себе, продовжуй писати». Я послухалася її поради, і книга, від якої я мало не відмовилася, стала бестселером за версією New York Times. Розслабтеся. Те, що ми робимо, докладаючи всіх зусиль, досить добре. Все може виявитися кращим, ніж ми думаємо. Навіть наші невдачі можуть обернутися важливими повчальними уроками, які необхідні для майбутніх успіхів, і приведуть прямо до них.
Відчуйте страх, а потім відпустіть його. Візьміть і зробіть, що б це не було. Якщо наша інтуїція і шлях привели нас сюди, то це саме тут нам треба бути. Сьогодні я братиму участь у житті в міру своїх сил та можливостей. Яким би не був результат, я переможу. Завжди, коли бачиш страх, чи не навпаки.